Машинка точно пасуватиме новій трасі. Компактна, легка, ощадлива. Ще й побудувати її можна за лічені дні. Винахідник із Кривого Рогу створив двоколісного джмелика, якому до снаги кинути виклик будь-яким заморським аналогом. Випробував цей дивотранспорт Максим Хотіленко.
Машина для розмінування, електровізок, унікальний електромобіль. І це ще далеко не всі винаходи Андрія. У своїй майстерні в місті Кривий Ріг з командою у п'ятеро людей чоловік вигадує різноманітні пристрої, покликані спростити життя.
То мы занимаемся еще всякими разработками. Как любой мужчина, э, переходим на колесную технику, начиная четыре колеса, три колеса, потом два.
Вісім років тому Андрій створив перший в Україні сертифікований двоколісний електромобіль. Схожу модель ми знайшли тільки в Сполучених Штатах Америки, але над нею працював справжній автомобільний гігант. Компактна машина майбутнього займає в гаражі не більше одного квадратного метра. Конструкція моделі така проста, що на виготовлення першого прототипу вистачило тижня.
Пока кто-то делает шашлыки, а ты собираешь и через э, эти три часа сел и поехал куда-то в магазин или просто покататься по набережной.
Єдиний в Україні унікальний двоколісний електромобіль. Його вага усього сто двадцять кілограмів, а максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. І власник називає його лагідно – Джміль. Своє кумедне прізвисько цей дивомобіль отримав за верткість і особливий звук роботи мотора. Сідаючи у такий кокпіт, почуваєшся пілотом справжнього літака. Головне тут – баланс. Якщо хтось думає, що Джміль нестійкий і від легкого поштовху він може перекинутись, той дуже помиляється. Ого!
Не, ну я...
Його не перевернеш.
Ну да.
Сучасний автомобіль, ніяких педалей вам, одне кермо і електроніка. І думаю, що нікого я не зіб'ю далі.